двадцять восьмого червня ми, це лідери громадського руху, який був заснований двадцять восьмого червня, День Конституції, на площі Конституції. В той день, коли голова Верховної Ради проігнорував і не зібрав зібрання почесне, присвячене Дню Конституції, проігнорувавши нашу Конституцію. Хочу сказати те, що три роки тому ми вийшли на Майдан заради європейського майбутнього, заради того, щоб нам жилося краще. Але що ми отримали? Ми отримали гібридну війну, ми отримали АТО замість війни, яке нас затягує з кожного дня все більше і більше. Ми отримали владу, яка прийшла і сіла на потоки Януковича. І бандитськи продовжує їх утримувати. Показуючи вигляд реформ, вона знищує і заводить націю, доводить її до стану вимираючого жебрака. Той безлад, який твориться останні декілька днів, підтверджує, що в країні настала парламентська криза. Криза у всій верхівці влади. Ми, лідери Всеукраїнського руху "Об'єднані Україною", вимагаємо перезавантаження влади повністю. Парламенту, виконавчої гілки влади, президента. І ми будемо добиватися цього всіма силами, всім українським народом. Адже п'ята стаття Конституції саме вказує на те, що саме український народ, він є джерелом влади. Слава Україні!